Мир вашій родині і всій Україні. В студії Володимир Рудим'юк, і в нашій студії ще є дуже цікава гостя. Ви незабаром її побачите, але перед тим я хочу сказати, що у нас є для вас подарунок. Книга Дезмонда Форда «Тільки Ісус». Ця книга видана в місті Івано-Франківську. І якщо ви хочете отримати цю книгу від нашої програми, будь ласка, телефонуйте на номер нуль дев'яносто вісім дев'яносто два п'ятдесят сім нуль шістдесят один, нуль дев'яносто вісім дев'яносто два п'ятдесят сім нуль шістдесят один. Якщо вас не влаштовує цей номер, запишіть інший номер нуль п'ятдесят двадцять чотири п'ятнадцять сімсот тринадцять, нуль п'ятдесят двадцять чотири п'ятнадцять сімсот тринадцять. Ну а тепер я представляю, як і обіцяв, нашу гостю. У нас в гостях Таня Мартін, місто Лорел, що біля Балтімору, недалеко від Вашингтона, столиці Сполучених Штатів Америки. Вона жила в штаті Меріленд, а сьогодні вона живе в Україні, в нашій студії телекомпанії «Раї». І Таня дуже щаслива людина. Чому? Дивіться цю програму, і ви зрозумієте, тому що наша тема «Як мати щастя в житті».
Так.
Вітаю, Таня.
Вітаю вас, я дуже рада бути тут з вами.
І так як ти вже, ну, не перший рік в Україні, як волонтер, і що тобі найбільше подобається в українцях?
Мені, так, мені найбільше подобається гостинець українців, гостинність українців, так?
Тільки чесно. Гостинність.
А, українці, вони готові віддавати все для гостей. Вони там накриють стіл так гарно і буде їж, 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 поки що ти не полопнеш. <laughs> А, і ще мені подобається те, що а, на одиниці, так, українці дуже щирі, коли один на один. Коли є там інші люди, то вони більше там дивляться, що про мене думають там і останні.
Ми говоримо про щастя. Що є щастям для більшості людей в Україні, в Америці? І як вони цього щастя шукають? І до чого це приводить?
Ви знаєте, всі шукають щастя.
Діти, вони шукають щастя в чому? Вони хочуть мати там іграшки і цукерки. Для них це щастя, що вони можуть пограти, там, їсти, скільки хочуть. Коли ми вже стаємо там доросліше, ми починаємо шукати щастя у роботу, у а, грош, грошей, у а, відносин. І ми хочемо мати і більше, і більше. Наприклад, у мене в житті я шукала щастя а, в хорошій оцінки, так коли я навчалася.
Угу.
Якщо у мене там я отримала п'ять, це для мене о, щастя, так? Але три не так.
Не ще.
Значить, щастя е, для багатьох людей це дуже тимчасове. Це залежить від обставин. Якщо є щось, що я хочу, то я щасливий. Якщо у мене немає того, що я хочу, я, що я не щасливий.
Ну, можливо, хтось дивиться, ну, цю передачу і слухає, і думає, ну так, ну, американка, багата, так, ну, відносно, так.
Так.
Ну, всі американці. Звичайно, що я, якщо б я був американцем, я був дуже щасливий. Тому що я маю можливість мати хату, і маю можливість мати е, гарну машину, можливо, навіть дві, три на сім'ю. Е, звичайно, і хтось би міг сказати, ну, е, запросили на передачу американку. Звичайно, що вона може сказати, що вона, вона щаслива, тому що вона американка, тому що є долари, багато. І хтось думає, що в Америці долари, вони ростуть на дерева, тільки головне знайти це дерево і гарно потрясти, і все буде добре.
Я скажу вам правду. В Америці, якщо ви хочете мати щось, треба працювати. І там важко працювати, довго працювати. І це нелегко йдеться. І якщо ви не готові працювати, у нас, у вас нічого не буде.
Угу.
Так як тут. Якщо ви готові працювати, що щось буде. А далі хочу сказати, у мене було все, що я називала. Там і у мене було і робота, і будинок, і машина, і гроші. І це не принесло, не принесло мені щастя.
Нагадай, ким ти працювала?
А я працювала бізнесменом, я займалася з контрактами. Я не знаю, чи ви розумієте щось. Я працювала в великій компанії. І там була там асистент-директор так, цієї відділу.
Угу.
Але це не принесло щастя. Бо я відчувала в моєму серці чогось не вистачало.
Угу.
І е, от люди шукають цього, цього щастя е, там в багатстві, в сім'ї, в, в кар'єрі.
Так.
Е, люди, коли досягають цього, вони не завжди задоволені. Чому?
Тому що це як е, велика яма, так?
Угу.
Ти копаєш, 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 ти отримаєш щось, і це, о, ні, треба ще щось. Якщо у мене будинок, наприклад, багато людей так живуть в Америці. Є будинок, ні, я хочу більше.
Угу.
Я хочу більше будинку. І не, ніколи немає задоволення в, в тім, що маю.
Бач, люди, що в Америці, що в Україні однакові, так?
Так.
Мало хто каже, оцей будинок мене задовольняє. Ну, я довольний, так?
Я, так, я пам'ятаю, одного разу я говорила з подружкою, так? І я їй сказала, що якщо людина має що їсти, де жити взагалі, якщо е, має одяг, то це щаслива людина. Нам не треба мати машину. І вона така, як це? Не треба мати машину? Це обов'язково. Я їй сказала, не треба мати машину, щоб жити. І вона переконана, що без машини не можна жити. Але я вже живу в Україні багато років. І я живу тут без машини. І я ще жива. <laughs> Значить, можна жити без машини.
Ну, мабуть, коли люди отримують цю, це своє, так би мовити, щастя, вони потім розчаровуються, тому що вони розуміють, що щастя не в цьому.
Так, дуже багато розчарування. І навіть, наприклад, я думала, я думала, коли у мене там це розчарування було, я думала, щось не так в мене. У мене все є. У мене все крім чоловіка. А я думаю, що, можливо, якщо в мене буде чоловік, то тоді я буду щаслива.
Угу. Угу.
Але дякую Богу, що він не дав, бо якщо він дав мені чоловіка туди, я ще щось хотіла би.
Угу. Ну, дітей.
<laughs>
Як можна знайти справжнє щастя? Ну, якщо так, то яким чином?
А, ви знаєте, справжнє щастя тільки є в Бозі. Я це зрозуміла. А чому? Бо це він незмінний. Він є, він був вчора, він є сьогодні, і він буде завтра такий самий, беззмінний. І тоді це не щось тимчасове, це вічне. І тільки у це вічні е, речі можна знайти щастя. У мене є там деякий приклад, я хочу там прочитати, бо в Біблії багато написано про щастя, багато написано про блаженну людину.
О, так, в наших перекладах слово нема написано слово щасливий, є написано слово блаженний, так?
Так.
Це біблійна мова, так? Я ще не переклали. Не написано, що щасливий, але ми розуміємо, що блаженний і щасливий – це однаково.
Так, бо якщо у мене є блаженний, це близько до благос, благослов...
Благословенно.
Благословенні. Якщо Бог благословляє, то я щаслива.
Угу.
Там написано блаженний, так. І це перше місце, я хотіла там поговорити про це Псалом тридцять три, дев'ятий. Скуштуйте і побачте, який добрий Господь, блаженна людина, що надію на, на, на нього складає. Значить, якщо у мене є надія на Бога, Він всемогутній, Він сильний, правда ж? І Він може робити все, що йому угодно. Значить, що якщо в мене є потреба, Він дбає про це, про цю потребу. І моя надія – це не на людей. Наприклад, коли я дивлюсь, наприклад, на ситуацію в Україні зараз, багато людей, вони не складають, вкладають надію на президента.
Угу. Та на свого президента або на Обаму. <laughs>
Так, або на Америку, або на Європу.
Так.
І потім буде розчарування. Бо ми тільки можемо надіяти, надіємося на Бог, на Бога. Бо тільки Він може допомогти.
Ну, але зараз я, мене тішить те, що люди, яких би ми назвали невіруючими, але я слухаю по радіо, по телебаченню, люди говорять, і політ, ну, політологи, наприклад, і диктори е, новин, вони говорять, наприклад, коли прощаються, кажуть, я чув, коли, особливо коли був Майдан, вони казали «з Богом».
Угу.
Ніколи вони так не віталися, вони кажуть «з Богом».
Так.
Так, тобто ми маємо бути з Богом. І наша надія на Бога. І люди це вже розуміють, що вони, що, що кожна людина, е, яка є при владі, вона всього-навсього людина.
Так.
А е, ми маємо не покладати на сто процентів на неї, так, що от він зараз, він зараз, він зараз робить, він зараз, це месія наш політичний. Так, ні, нам поможе тільки Бог, використавши ту чи іншу людину.
Так. Так.
Далі.
А далі я хотіла, щоб ви прочитали Псалом дев'яносто три, дванадцять. Будь ласка.
Тут написано: «Блаженний той муж, що його ти караєш, о Господи, і з закону свого навчаєш його».
О, це, можливо, це не щось таке караєш, карання, що це таке? Але якщо я смиренна перед Богом, і я готова е, отримати Його карання, і я готова отримати Його навчання, тоді я буду мати щастя. Чому? Бо Він буде навчати мене жити так, як Він хоче.
І я думаю, що ну, якщо ми живемо по своїм розумом, так, своїм розумом живемо людина, як їй забагнеться, так, вона часто попадає в якісь прикрі випадки, так, заходить так, в якийсь е, сімейний там розлад буває часто, кредити заходять.
Так. Так.
А чому, чому ти зайшов в кредити? Де твоя голова була? Ну, не знаю, що сказати людина. Тому що її обманули, так?
Так.
А е, Щоб ми не робили помилок в своєму житті, чи в сім'ї, чи в роботі, чи ну, будь-навчанні, немає значення. Нас Бог дисциплінує.
Так.
Карає, тобто дисциплінує. Він не просто карає навмання, просто б'є і все.
Так.
А він бачить, ти, ти тут помилився, він тебе навчив, допоміг. А інколи так от треба спам'ятати, добре нас потрясти, щоб ми спам'яталися.
Ну. А чому він так робить? Бо тому, тому що він любить нас. Він хоче для нас найкраще. І він говорить і багато в Біблії про фінанси, він говорить про сім'ю, він говорить, як чоловік має там відносити до дружини, як дружина має відносити до чоловіка. І він говорить це все на благо нам.
Та, якщо людина під керівництвом Бога, вона щаслива.
Так.
Тому що вона не робить помилки. Тих помилок, які роблять інші, які без Бога це роблять.
Так. Так. Як, люди, які думають і роблять так, як, як вони вважають це там правильно, то вони підуть в яму.
Їм хочеться.
В прямому смислі.
Угу.
Так.
Добре.
А далі хотіла прочитати а, Псалом сто вісімнадцять, другий а, вірш. Ой. А, ні, такий, вибачте.
То сто вісімнадцять, другий вірш, ти сказала.
Угу. Блаженний, хто держить свідоцтво Його, хто шукає Його всім серцем. Значить, якщо я буду держати до Слова Боже, так, це Його Слово, і я буду шукати Його всім серцем.
Свідоцтво – це його слово, так.
Часто ми живемо е, в клопотах, так? Ми взагалі не шукаємо Бога, але Він говорить, ви будете блаженними, якщо ви мене шукаєте. Бо Він хоче, щоб ми знали Його. Багато людей не, не розуміють, що вони можуть знати Бога, не тільки зна, знати про Нього, але знати Його. Він відкривається. Як? Через Біблію. І Він хоче, щоб ми шукали Його через Біблію.
І шукали всім серцем.
Всім серцем.
Не просто так навмання, і шукали саме Бога шукали. Тому що ми шукаємо, часто ми шукаємо е, потрібних речей для нас.
Так.
Гроші потрібні, ліки потрібні, е, освіта потрібна, сім'я потрібна.
Так. Так.
Ну, е, е, ми не будемо щасливі, маючи все це, якщо ми не маємо найосновніше, найважливіше в цьому житті – Бог, який понад всім, який керує світовою історією, так, який допускає те чи інше в нашій історії.
Так.
І, і якщо ми тримаємося Бога і шукаємо Його всім серцем, ми будемо щаслива, щасливими людьми. Наші сім'ї будуть щасливими і країна буде щасливою, якщо будемо йти шукати Бога.
Так.
А якщо ми шукаємо щось інше, ну, тоді Бог каже, будь ласка, шукайте, але ви будете бідні і нещасні.
Ну. Так. А останнє я хотіла, щоб ви прочитали Псалом сто двадцять сьомий і перший вірш.
Угу.
Тут написано: «Блажен кожен, хто боїться Господа, хто ходить путями Його».
І хто боїться, це щоб ми не просто мали страх, такий страх, але щоб ми пов, так, поважали його.
Панічний.
І е, ходити путям його, це щоб ми жили так, як він говорить. На, не так, як ми, нам здається там правильно. Ми там, е, можна сказати, ми знаємо, як він думає через Біблію, ми знаємо, е, куди він хоче, щоб ми там іти. Наприклад, коли я дізналася, що Бог хотів, щоб я приїхала в Україну і допомогти людям, то я приїхала. Це його шлях для мене. Це його... Е...
Він не такий вже простенький. Я думаю, що після Америки жити в Україні, мабуть, трошки ти отримаєш якийсь, якусь дозу шоку, так?
А...
Культурного.
<laughs> Може бути, але ви знаєте, коли, коли ти робиш те, що Бог говорить, це щастя. Зараз у мене, у мене в моєму житті, я можу сказати, у мене прекрасне життя.
Ну, чим воно прекрасне і в чому полягає твоє щастя?
Бо я можу, коли я слухняна Богу, так, я можу знати більше про нього, я можу пізнавати його більше, я можу бачити, як він е, користує мене, використає мене в житті інших.
Використовує, ну як, як, е, так. Угу, угу. Як через тебе допомагає іншим людям.
Так, так, так.
І тому приходить тобі це щастя, так?
Так.
Щастя в Бозі, щастя в Ісусі Христі і тільки в Ісусі Христі.
Так.
До речі, я казав, що в нас є подарунок для наших е, глядачів. Книга Дезмонда Форда «Тільки Ісус». Тільки Ісус.
Так.
І я в кінці передачі буде час, скажу, що телефони наші, але тільки Ісус дає щастя, тільки Ісус дає мир і спокій в серці.
Тільки Ісус.
І коли ми пізнали Бога, пізнали Його волю, Його милість, Його мир, ми вже не хочемо повертатися назад до гріха.
Тільки Він. Ні, взагалі.
То гріховне життя, яке ми колись були, яке тим тому гріху було колись давним-давно, так? Вже забуваємо те, що було позаду, та не хочемо це згадувати, я не хочу згадувати, що в мене було.
Так.
Е, назад дороги немає, тому що ми знаємо кращу дорогу.
Так.
Ми не в попередній передачі ми не казали, там, чому назад дорога немає. Ну, ми сьогодні говоримо, так?
<laughs> Так.
Що назад до гріха дорога немає, тому що Бог дає справжнє істинне щастя. І за це справжнє життя.
І справжнє життя.
Таня, дуже дякую тобі за те, що ти розказала про своє щастя. Як могла, так і сказала. Дуже старалася українською мовою, мені це приємно, так, нашим глядачам приємно, що у нас така гостя з такої далекої країни. І вона поважає цей народ, любить цей народ, так, якби не любила Україну, то би не жила тут скільки років, так, і не вчила би цю мову.
Так.
Дякую тобі за це, дякую за такий, ну, якби, Український патріотизм.
<laughs> Дякую вам.
<laughs> Так. Хай Бог тебе благословить і благословить твоє служіння, твою поміч, і хай Бог дійсно далі прославиться в твоєму житті. Хай Бог благословить Україну, Бог благословить Америку і Ямайку, де ти народилася.
Так, дякую вам.
Слава Богу.
Слава Богу. Слава Ісусу Христу.
Ми завершуємо нашу передачу. Якщо у вас виникли запитання або побажання, або ви хочете замовити книгу «Тільки Ісус», будь ласка, телефонуйте на номер, запишіть його нуль дев'яносто вісім дев'яносто два п'ятдесят сім нуль шістдесят один. Ще раз, нуль дев'яносто вісім дев'яносто два п'ятдесят сім нуль шістдесят один. Або інший номер нуль п'ятдесят двадцять чотири п'ятнадцять сімсот тринадцять. нуль п'ятдесят двадцять чотири п'ятнадцять сімсот тринадцять. Тільки Ісус дає спасіння, тільки Ісус е, дає мир і спокій в серці, тільки Господь Бог може дати мир в наші серця, в наші родини, в нашу країну. Тому звертаємося до Бога, просімо у Нього миру, і хай Його ім'я прославиться в нашому житті. Будьте благословенні, будьте блаженні, будьте щасливі. З Богом! Мир вашій родині, мир всій Україні!